Що свято Дня міста, і тим більше така славна дата, як чотириста сорок років, ювілейна дата, е, всі ці заходи і насичена програма, яка готувалася і буде проведена, вона потребує неабияких фінансових і матеріальних затрат. Але ми розуміємо, що бюджетні і бюджет міста досить таки обмежений. І в цьому році на святкування Дня міста левова частка всіх заходів і всіх міроприємств, які будуть проводитись, вони будуть проводитися за позабюджетні кошти. Я вже говорив, що до підготовки Дня міста активно приймають в ньому участь і долучилися це бізнес-структури міста Новомосковська і громадські організації. Так от всі витрати, левова їх частина, будуть здійснена за кошт наших підприємців і громадських організацій.